Лінійні нерівності підводними каменями. Тобто нас чекають сюрпризи. Але з вигляду ось лінійна нерівність, як звичайнісінька лінійна нерівність. Тобто розв'язуємо її звичайнісіньким способом, так як це розв'язують нерівності. Ну отже, що нам потрібно? Нам потрібно написати два ікс плюс дев'ять, більше рівне, розкрити дужки, шість додати два ікс, відняти три. Ну а тоді невідомі вліво ми забираємо в таких нерівностях, відомі направо. Робимо це. Буде два ікс відняти два ікс. О, вже щось тут намічається цікавеньке. Більше рівне шість мінус три і мінус дев'ять. Що тут таке? два ікс мінус два ікс. Ну, три мінус три ми знаємо, це нуль. десять мінус десять – нуль. А мінус а – нуль. Ну, це таке саме. два ікс мінус два ікс. Це ж нуль. Тобто нуль. нуль. Головне не боятися це написати. нуль більший або рівний, а тепер вираховуємо, що тут. шість відняти три буде три, і відняти дев'ять буде мінус шість. Ось, ось ці сюрпризи. Почалося. нуль більше рівне за мінус шість. Що з цим робити? А подумати. Подумати, що це написано? нуль більше за мінус шість? Більше. Але нуль ніяк не рівне мінус шість. Ну, але оскільки в нас знак не строгий, більше або рівне, читається він, то для того, щоб виконувалася ця нерівність, достатньо, щоб виконувався е, один із знаків, або дорівнює, або більше. Ну от знак більше і виконується, бо нуль більше за мінус шість. Тобто я можу написати, що звідси нуль більший за мінус шість. І це правильно. І це правильна нерівність. Але як тепер записати відповідь? Що це нам дає? Отже, якщо нуль більший за мінус шість, це означає, що при будь-якому значенні х, який ось тут уже зник, при цьому відніманні, завжди ми будемо отримувати нуль більший за мінус шість. Тобто неважливо, яке ми число замість х будемо підставляти, завжди будемо отримувати правильний вираз. Тобто відповідь виглядає так, що х належить проміжку з мінус нескінченності до нескінченності. Це є розв'язок цієї нерівності. Наступна нерівність ось така. Ну також вона не виглядає лінійною, бо ми бачимо х квадрати, ну але почнемо перетворювати і подивимося, що у нас буде. Розкриваємо собі дужки. Буде так, х квадрат відняти три ікс, додати п'ять ікс, відняти п'ятнадцять, розкриваємо другі дужки, відняти х квадрат, відняти два ікс і більше за мінус п'ятнадцять.
Починаємо зводити подібні доданки. Отже, х квадрат та мінус х квадрат зникають як протилежні. А тепер з іксами, що в нас робиться з іксами? Мінус три ікс та мінус два ікс. Це буде мінус п'ять ікс та плюс п'ять ікс. Знову ж таки, ікси зникають. У нас все закреслюється. І що у нас залишається? А залишається мінус п'ятнадцять більше за мінус п'ятнадцять. Нерівність строга. Знову думаємо, що це в нас вийшло. А в нас пише, що мінус п'ятнадцять більше за самого себе. Ну це ж не так, тому що мінус п'ятнадцять дорівнює мінус п'ятнадцять. Тепер як тут правильно зробити висновок? Ікси зникнуть на цьому кроці. І завжди буде отримуватися у відповіді ось така неправильна нерівність. Тобто це говорить нам про те, що при жодному іксу розв'язків нема. Тобто жодне число не є розв'язком цієї нерівності. Отже, ми будемо писати, що х є порожня множина. Або можна написати «немає розв'язків». Ось такі бувають секрети в лінійних нерівностях. Можуть бути ще й інші секрети. Тобто я навела два приклади, які показують, що якщо знак не строгий, і коли щось таке дивне виходить, то просто подумати. І якщо виконується один із знаків, більше або дорівнює, більше або дорівнює, або менше, або дорівнює, то там є смисл писати відповідь і думати над тим, які числа нам підходять, які числа задовольняють це, цю нерівність. А якщо ось таке виходить, якщо виходить відразу неправильна нерівність, тобто яка не виконується, то відразу пишемо, що порожня множина розв'язків. Просувайте український YouTube, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, кладіть вподобайки, рекомендуйте своїм друзям. Можливо, хтось шукає саме такі відео пояснення. Дякую вам!